Малята, подивіться, що в мене є. Це хустинки. Давайте їх роздивимось. Які вони? Яскраві, різнокольорові, маленькі, великі. Подивіться, як вони прикрашені. Орнамент на хустках розміщувався по чотирьох кутках і посередині. Хустки оберігали, захищали людину від усього лихого, вчили добра, милосердя. Пропоную сьогодні прикрасити хустку, але спочатку вправа для наших пальчиків. Готуйте свої пальчики та повторюйте за мною. Ось цей пальчик мій дідусь, ось цей пальчик бабця, ось цей пальчик мій татусь, ось цей пальчик мамця, а цей пальчик буду я, ось і вся моя сім'я. Давайте ще раз. Ось цей пальчик мій дідусь, ось цей пальчик бабця, ось цей пальчик мій татусь, ось цей пальчик мамця, а цей пальчик буду я, ось і вся моя сім'я. Молодці! Починаємо працювати. Для роботи нам потрібно квадратний аркуш паперу, гуашеві фарби жовта, червона, зелених кольорів, склянка з водою, пензлик, серветочки та ватні палички. Починаємо малювати квіти в куточках нашого аркушу, нашої хустинки. Беремо червону фарбу, вмочуємо пензлик у фарбу, гарно набираємо і малюємо, дивіться уважно, так, притримуємо листочок, ось такі мазочки. Один мазочок, другий і третій. Ось така квітка у нас вийшла в правому верхньому куточку. Тепер малюємо внизу, в правому куточку внизу. Один мазок, другий, третій. Квітка вийшла з трьома пелюстками. Якщо незручно малювати, переверніть аркуш і малюємо знову. Правий верхній куточок. Один, два, три. І тепер правий нижній куточок.
Ось так квітки готові в нас. Поки ми їх залишаємо, вони підсихають. Дивимось уважно, де серединка нашого аркуша. Ось тут. Малюємо ось такі мазочки.
Пісні.
Зліва направо,
Матусі хустка сто роками
тепер справа наліво,
у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
зверху вниз і знизу вгору.
Мамина хустка,
А тепер робимо такі навскоси між нашими вже пелюстками.
доні моїй до лиця.
Один, два, три, чотири. Ось так майже готові в нас квіточки посередині і по краям нашої хустинки. Миємо гарно пензлик.
Наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг.
Так, ще трошки. Беремо тепер зелену фарбу і малюємо листочки зеленим кольором.
Пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Також довгі мазочки між квітами.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Ось так Вгорі правого куточка
Ніжні,
мазочки наносимо до квітів.
ласкаві руки, білу хустку, мов вінок зав'ють.
Тепер вниз. Ось такий мазочок.
Дивиться бабуся на онуку, пригадає молодість свою.
І зліва направо. Перевертаємо наш листочок.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця.
Ось так. І так само малюємо з іншої сторони.
Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Готово. Миємо пензлик, вже він нам не потрібен. Беремо ватну паличку, вмочуємо водичку трошки і в жовту фарбу гарно-гарно набираємо. І зробимо такі ось крапочки. Посередині одну над пелюсткою і по бокам. Ось такі в нас гарні серединочки виходять. Посередині і по бокам. Напроти пелюсточки і по краям цієї крапочки. І остання І ще раз набираємо гарненько фарби і робимо посередині наші квіточки також серединочку. Ось так. Наша хустка готова.
Біла пелюстка,
Діти, у мене вийшла ось така хустка. Чекаю ваших робіт.
Мамина хустка.